Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий досить ексклюзивний автомобіль. Це у нас Renault Talisman в кузові седан дві тисячі шістнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач, з один і шість дизельним двигуном і найголовніше з пробігом всього лише сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль йде в принципі в Intens комплектації, в дуже хорошій, маємо Full L E D оптику, бачимо зразу парктроніки триста шістдесят градусів, датчики мертвих зон, звичайно, безключовий доступ. Ось такий от прекрасний комбінований салон, шкіра та тканина. Повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Ми ці зразу заведемо, воно все було видно.
Так,
По салону автомобіль широкий, автомобіль довгий, зручний. В принципі, питань по цьому не виникає. Маємо шкіряне мультикермо, е, звичайно, управління мультимедією, датчики дощу світла, автом... а ну, зараз подивимося, автоматичне дальнє, вроді би мало бути. Е, контурна підсвітка салону, велика мультимедіа з навігацією, з карплеєм. Е, і так само маємо ще масаж. Зараз я вам покажу. Ось. Маємо масаж водійського крісла, маємо підкачку водійського крісла. Можемо міняти вибір режиму руху авто, також можемо міняти колір підсвіточки. Тут у нас шайба управління мультимедією для зручності, електричний ручник, круїз-контроль, обмеження швидкості, автоматична коробка передач. Тут маємо дві ю ес бі-шки, місце під ес ді-карту, прикурювач. І тут можна собі щось поховати. Я так підозрюю, це у нас місце під телефон таке е, бархатне, прикольне. Е, підстаканнички. Блін, бардачок здоровий. А, і тут маємо холодильник. Можеш показати, бо, до речі, мало хто про нього знає. Тут є місце під дві бутилки, е, вона закривається, туди дує кондиціонер, воно охолоджується. Дуже прикольно зробили. Прям відформовка під дві бутилочки. Тою стороною є. Добре, йдемо назад. В принципі, вагон місця. Як-не-як, це такий, можна сказати, преміум седан від Renault. Тут підстаканнички, можна собі щось сховати. Маємо, я так підозрюю, це у нас лючок для лиж, але я не знаю, як він відкривається. А ні, це просто якась заглушечка. Добре, тут не забули про зарядки, дуже прикольно. І так само, до речі, ю ес бі-шка є, можна собі крутити музику на це. І прикурювач. Прикольно. Ізофікси. Стеля досить високо, навіть враховуючи, що це седан. Вона такий shooting brake дизайн має. Ну, прикольно, прикольна машина. Колір гарний. Колір гарний, воно все чорне-біле, а тут хоч щось веселе в тому світі. Маємо ось таке гарне, гарні е, стопи, габарити. Дуже гарно виглядає. Дуже смішне розміщення камери. Я думаю, що вона весь час буде грязна, але добре, що є камера. І ось так от у нас відкривається багажник на кнопочку. Багажник здоровезний.
Можна там жити, в принципі. Тут у нас запаска, домкрат, тобто повний-повний комплект, все, що має бути. Так, автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, він розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Е, нагадаю, це у нас сто тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматі дві тисячі шістнадцятого року випуску. Цей автомобіль, е, не знаю, буде за які гроші, я думаю, прям за хороші мав би бути, бо седанів зараз у нас дуже мало. Ось, тому, е, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, підписуйтесь, е, слідкуйте за нашим сайтом і всім па-па.